Так, і ще коротеньке відео. Ось ми маємо два начебто однакових фільтри. Але у них є одна відмінність. І я думаю, вже народ побачив, яка відмінність, так? У цій руці це старий і це не оригінал. Взагалі, навіть натяку на якийсь оригінал тут немає зовсім. Тут ні позначок Audi немає. Ну, взагалі нічого, просто якісь тут цифри. Ось такі. Ну, а тут ми бачимо Hengst. От, Germany. Все. Нумерація, щоб ви розуміли. Нумерація ось оця нуль шість H сто три чотириста дев'яносто п'ять A H. Ось. Така от приблуда. Ця приблуда коштує, зараз я вам скажу, сто сорок євро. Ось оця приблуда коштує. Це скільки коштувало, я не знаю. Машина дуже піджирала масло. Ой, щасливий власник Gen два. Нічого, поміняємо це і поміняємо шток спеціальний такий під масляним фільтром і подивимося, дасть це якесь вирішення проблеми чи не дасть. Ну і понятно, патрубок ми теж замінимо, тому що він весь в маслі. Ось, так що така от у нас рубрика на сьогодні. Поки сонечко світить, треба це все скоренько поміняти і пробувати їздити.